У нас сьогодні буде огляд просто спосеред поля, і в ньому я поділюсь своїми думками про нову інтегровану систему BRS. Спершу не хотів знімати то відео, щоб не додавати негативу, але змовчати не можна. Інакше ми найближчим часом будемо бачити все сильнішу і сильнішу деградацію аутдору через дії певних китайських виробників. Отже, я загалом не проти, коли одні виробники надихаються продуктами інших виробників, і з того виходять нові кращі продукти, якісь інноваційніші. Але в цьому випадку BRS не просто надихався Примусом, а вони задихнулися, задивляючись на Primus, аж настільки, що в них почалося кисневе голодування мозку, звивини зсохлися, і, на думку інженерам BRS, не спало нічого кращого, ніж просто скопіювати систему Primus Lite. В мене тут система Lite Plus, але вона не сильно відрізняється від Lite. В Lite буде трохи інша кришка, трохи інший чохол, і там якісь зміни невеликі по комплектації. Решта буде те саме. І от порівнюючи систему Lite і BRS, ми побачимо, що вони взагалі нічого нового не зробили. Вони просто скопіювали її. Але їм же ж треба показати нижчу ціну, тому вони зробили її гіршої якості. І, само собою, вона стала супер дешевою. Найбільша шкода, що отакого продукту вистачить дуже багатьом. Багато хто скаже, це моя межа якості, це моя межа моралі, я буду брати цей продукт. Хоча насправді розробив її Primus, допомагає Україні Primus, і, в принципі, BRS завдячує своїй цій системі виключно Примусу. Проскакувала інформація, ніби BRS має дозвіл від Примуса на виготовлення цієї системи, але Primus дуже чітко дав мені знати, жодних дозволів і ліцензій вони BRS не давали. Тобто це все, ну, по суті, крадіжка, чи як іншими словами це назвати. Але давайте все ж таки порівняємо системи і визначимо, чим BRS гірше, чим краще за Primus Lite. Ще раз повторю, в мене Lite Plus, але Lite буде відрізнятись незначно. Буде чохол такий самий, як в BRS, замість корку з котоном буде оцей от войлок, і буде інша кришка. Замість такої кришки, як в мене, де поміщається ще й горнятко Вайлдо, буде от точно така сама кришка, як і в BRS. Єдина перевага BRS – це ціна. Дійсно, ця система буде значно дешевша за Primus, і, як я вже казав, багатьом то сподобається. Але врешті вона має дуже багато недоліків в порівнянні з Примусом. Отже, перший недолік – це оця пружина, яка має тримати казанок. Вона дуже і дуже сильно гуляє в пальнику. Відповідно, коли ми на неї ставимо казанок, кріпимо, то сам казанок гуляє туди-сюди. І від того полум'я може не центруватись на казанку, він може працювати неефективно, і вся система може бути дуже хиткою. В порівнянні з отаким шатом шаленим в БРС, в Примуса такого немає. В них ця пружинка закріплена дуже добре, шат мінімальний, і за рахунок того, коли казанок стає на цю систему, він стоїть там супер надійно, він не рухається туди-сюди і працює абсолютно ефективно. Другий недолік пов'язаний з оцим от вентилем регулювання. Як сказав мені власник системи БРС, вентиль спочатку навіть не ставав на місце, і йому довелось його десь відкусити, щоб він став добре. В Примуса, само собою, такої проблеми не було. Другий недолік вентиля в тому, що він досить туго крутиться. Прям треба прикладати зусилля, і ваші пальці його помітно відчувають. В Примуса такої проблеми немає. Крутиться дуже і дуже легко. Якщо ми продовжуємо дивитись на ці пальники знизу, то ще один недолік БРС – це досить слабеньке оте ущільнююче кільце. Воно зовсім-зовсім тоненьке і воно зноситься швидко. В той час як в Примуса ущільнююче кільце потужне і мені воно подобається значно більше. Далі, якщо ми дивимось з цього ж боку, подивіться, як все зроблено в Примуса. Гладеньке, акуратне, всі гострі куточки сховані, казка. Тепер подивіться, як воно зроблене в БРС. Все стерчить, як метал тут відрізали, так він і стерчить, об нього реально можна порізатись. І так з кожного боку. Тобто тут, по ідеї, треба взяти надфіль і всі ці недоліки, от воно за шкіру дуже сильно чіпляється, всі ці недоліки надфілем сточити, щоб можна було спокійно і безпечно користуватись цією системою. Далі, якщо ми подивимось на казанок, то теж помітимо різницю. В казанках Primus, що в Light Plus, що в Light, є різні отвори. З одного боку вони дрібніші, з іншого більші. Відповідно, можна ставити меншими до вітру і таким чином захищати систему, в той час як через більше буде потрапляти більше повітря, і система функціонуватиме ефективніше, буде більше доступу кисню до зони згоряння. Тут же в нас є отвори тільки маленькі, відповідно, з закипанням БРС програє Примусу. Програє не набагато, і зараз ви бачите дані на екрані, але програє. При тому, що Primus використовує трошки більше газу в ідеальних умовах, але в реальних умовах, якщо з'являється якийсь трохи вітерець, то в Примуса витрата газу майже не змінюється, лише трошки змінюється час закипання, але не сильно. В той час, як в БРС зростає і витрата газу, і сильно змінюється час закипання. Є відмінності щодо комплектації ще. В БРС для пальника є отакий м'якенький чохол.
щоб ніби не дряпалась анодація. А в Primus є такий адаптер, з допомогою якого можна на пальник ставити нерідні казанки. Отже, коли ми хочемо на цей пальник поставити якийсь нерідний казанок, то ми не просто ставимо його так зверху, бо ми тоді перекриємо полум'ю весь шлях до виходу, і воно працювати нормально не буде, або ще пошкодиться пальник. Ми беремо ці от штифтики, викручуємо їх з кріплення, яке зазвичай висить на ручці казанка, і закручуємо їх в три місця на самому пальнику. І це виходить неначе така ультралайт підставочка, на яку ми вже будемо ставити наші казанки. І насправді багато хто з вас скаже, що ці відмінності не є такими разючими. Для багатьох вони будуть не такими вже й помітними. Але тоді запитайте себе, по-перше, чи хочете ви підтримувати такий розвиток аутдор-індустрії, де один виробник просто копіює у іншого з гіршою якістю? Я думаю, навряд. А по-друге, спитайте, чи хочете ви наразі купувати китайські продукти. Бо Primus виробляється в Євросоюзі, а BRS виробляється в Китаї. З поведінкою Китая наразі підтримувати його взагалі немає сенсу. Це доходить до того, що купувати китайське дорівнює тому, щоб купувати російське. І тоді вже судіть, чи потрібна вам система BRS, чи все ж таки краще підтримати того, хто дійсно працює над розвитком аутдор-індустрії, хто вносить якісь інновації, бо все ж таки цей пальник Laminar Flow, який входить в основу систем Primus і тепер систем BRS, це дійсно інноваційна штука, і вона мені дуже подобається. Ну, десь так. От такі мої думки. Трохи я знов такий на емоціях, бо мене бісить те, що з'являються такі продукти. Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте і будете таких продуктів уникати. Наразі на сьогодні то є все. Перепрошую, що так хаотично і так в дорозі, але сподіваюся, що огляд був для вас корисним. Па-па.